Хобі, яке переросло в професійну роботу, а тепер залишається тільки на картинах. Талановитий Денис Кривий протягом десяти років працював над фотороботами. З початком повномасштабного вторгнення чоловік волонтерив, а пізніше пішов служити у підрозділ С С О. Та, на жаль, у травні дві тисячі двадцять третього року його життя закінчилося трагічно під час виконання бойового завдання. В пам'ять про Дениса в Тернополі відбулася виставка його ста двадцяти двох робіт.
Мене вразила е, от поєднаність, знаєте, тут дуже е, присутні яскраві кольори і в той же час дуже такі тендітні ніжні гамми, такі пастельні, тумани, це така димка зимова, світанкова. Ну, тобто це треба вміти передати. Е, як це бачить чоловік, ну це взагалі щось неймовірно.
І це для мене дуже таке живе і, і те, що я знаю. І саме краще, я навіть не ожидав, бо я сьогодні бачив ту виставку, так заходив, що тут Миколаївський край, Миколаївська область, де в нас в Тернополі того нема.
Денис Кривий працював із National Geographic, неодноразово перемагав у міжнародних конкурсах та отримав за свої роботи чотири нагороди. У домашніх архівах сім'ї збереглося відео, яке він створив, коли старшій дочці в садочку дали завдання розповісти про професію батьків.
Я професійний фотограф-натураліст, тобто фотограф дикої природи. Основним моїм завданням є створення фотоматеріалів для різних видань: енциклопедії, міжнародні та українські журнали, регіональні путівники. Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості. Часто доводиться працювати в важких природних та погодних умовах. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, перекриває будь-які труднощі.
Чоловік горів цією справою, навіть коли не було можливості цілком поринути у це заняття, він робив це для себе і вкладав в свої роботи душу. За словами дружини Дениса, його фотографії – це небайдужість, захоплення і досконалість.
Є фотографія з кометою, яку він планував зробити, як тільки дізнався про те, що вона летить, але не міг зробити це, тому що було хмарно і просто не було нічого видно. І все ж таки, коли вдалося, то це була неймовірна радість, неймовірне щастя. Він одразу ж зібрався і вночі полетів її знімати. А, тому кожна фотографія – це більше, ніж фотографія, вона має свою історію.
Дружина організувала вже дванадцять таких пам'ятних виставок по Україні. Будь-яку із виставлених робіт можна купити, адже головна мета заходу – не тільки показати красу Миколаївського краю та ознайомити з творчістю Дениса, а й зібрати кошти для підрозділу С С О, у якому служив герой.